Всім привіт! Сьогодні я вже вдома. Е, сьогодні я... Кожна людина має якесь хобі. І у мене хобі оце <laughs> дерева. Я люблю ці такі е, туї, сосни там. От. І це задній двір у нас тут. Трактор стоїть, у поле не виїжджає. <laughs> Тут бесідка, гойдалка така. Це будинок такий. Ну, для дітей зробив, вони собі тут граються. Гірка така, ну тут, типа, цей камінь з річки, розмалювали його. Це такий, а це восьміног. Це з сміттєзвалища привіз таку корягу та й зробили восьміног. От сосни. Я сильно люблю туї, оце у мене, я це люблю. Це модрина у мене. Бачите, от модрина. І грибочки вже виросли, пішов дощ. В общем, людина займається такими грибочками, Володимир Івахненко. Він є у Тіктокові, він займається. Це не то, що реклама, мені без різниці. Але класно так, він робить різні там дерев'яні ці такі справи і по, по всякому. От, і фігури різні там з мультиків і отакі грибочки. Це така підвода, білочка. Знаєте, я до кожного дерева приходжу кожен день. Як іду на роботу, рано встаю, біжу, погладив одно, друге, знаєте, то приємно. А там фруктовий сад, далеко накрили дерева, бо мороз, щоб не померзали абрикоска і персик. Оце теж тут, бачите, ну, от такі грибочки, от такі шишечки, да? Знаєте, як це красиво все. Дякувати Богові. Ну, такий, такий задній двір.